Ішноала, народи, ви на каналі Нічна Воїтелька. Півтора року я протрималася без цього відео, але питань про сервери, гільдії, спільноту та українізатор знову стало надто багато. Плюс за цей час сталися кардинальні зміни в грі, які стосуються саме цих питань. Тому зберемо це в одне відео. Як українцям грати у Warcraft у 2025 році і чи взагалі варто. Це відео буде корисним не лише для початківців, тож ті, хто грають у WoW прямо зараз, не вимикайтеся. Корисного буде і для вас. Чи варто у 2025 році повертатись у WoW? Прогрес української спільноти, апдейт по українських гільдіях, крос-серверні та крос-фракційні гільдії, безплатний трансфер персонажів, актуальні українізатори гри. Чи варто грати у WoW у 2025 році? Це питання постійно з'являється в коментарях під моїми відео, і хоч воно дуже суб'єктивне, давайте я спробую на нього відповісти, зваживши плюси та мінуси. Перш за все, треба обмовитися, що зараз фактично є 5 варкрафтів. Актуальний, про який ми будемо говорити найбільше. Класичний катаклізм, який скоро перейде в Пандарію. Класична ваніла, нові сервери, які відкрилися на річницю WoW. Далі вони також перейдуть у вічний Burning Crusade. Принаймні зараз ми маємо саме таку інформацію. Сезон відкриттів, ванільна епоха, але зі змінами в талантах, новими квестами, трохи видозміненими данжами та рейдами. Фактично класика плюс. Та гардкор-сервери ванільної епохи. Офіційний гардкор-мод, де у вас є одне життя. Якщо ви бажаєте ностальгії, то ви маєте різноманіття класичних серверів на вибір. І на всіх цих версіях є українська спільнота і наші гільдії. Посилання залишу в описі, тож всюди ви знайдете собі компанію. Але чи є сенс пробувати актуальний Warcraft? Нема сенсу лише на ру-серверах. Я вже казала, гра на ру-сервері – це ніколи не лише гра. Ви шукаєте інформацію російською на російських сайтах, половина з яких потребує VPN. Ви сидите на російськомовних ресурсах, стикаєтеся з представниками цієї країни в грі і поза грою, чи навіть дивитеся російських блогерів. Таким чином ви залишаєтесь частиною їх русского міра. Мені люблять наводити контраргумент, що на англомовних серверах теж багато росіян. І вони справді тут є. Тут вони мімікрують під нормальних людей, роблять вигляд, що вони не росіяни, бо це не їх простір. В цьому і є суть. Перехід на англомовні сервери відокремлює вас від російського інформаційного простору, і уже точно пора вилазити з цього болота. Та давайте все ж поговоримо про саму гру. Плюси актуалу. Актуал перш за все про юзабіліті, де все зроблено так, щоб гравець роздивився гру з усіх сторін без перешкод і великих вкладень часу. Бо швидкість реального світу змінилася з часів запуску перших доповнень WoW, і в цьому плані розробники принаймні зараз ідуть у ногу з часом. На мою думку, основна фішка актуального WoW – це мультикласовість, коли ви можете спробувати різні класи, не витрачаючи тижні на прокачку та місяці на одягнення. В цьому допомагає швидка прокачка та система бойового загону. Навіть свого першого персонажа ви можете викачати з 0 до 70 рівня спокійно за кілька днів. Ще 10 рівнів актуального сюжету вже йдуть трохи повільніше, але не настільки, щоб перетворитися на страждання. Система бойового загону розповсюджує ваш прогрес на весь аккаунт. Від досягнень та трансмогів до відкритих локацій, пройденого сюжету та речей, які ви отримаєте на аккаунт, щоб швидко одягнути своїх альтів. Загалом актуал вам дає вибір, як ви хочете грати Освоювати контент максимальної складності чи досліджувати цей світ у light режимі. І в обох випадках ви не обмежені якоюсь однією активністю і можете спробувати все. Ви можете ходити в Mythic Raid, де одна помилка може вбити всіх, або можете ходити в 10 плюс ключі, що ніяк не легше, просто є іншим варіантом складного контенту. Або ви можете змагатися на аренах на високих рейтингах, чи спробувати новенькі делви в соло на найвищій складності. За все це ви отримаєте особливі нагороди. Проте, якщо ви не хочете цього робити, ви не залишитесь без нічого. Ви можете сходити в ЛФР складність рейду або навіть у нову сюжетну складність, щоб просто побачити, як помирає останній бос, та подивитись катсцену. Ви можете побігати в ЛФР данжі чи в легенькі делви, щоб просто подивитися, як вони виглядають. Можете і цього не робити, а піти позбирати старі трансмоги, петиків, маунтів, закрити завдання торгівельної лавки, поробити досягнення, позбирати травку, просто погуляти чи поерпешити. Якщо ви подумали, що це означає, що гру оказуалили, то ні. Складний контент все ще дуже складний. Він потребує вашого часу та сил. Просто тепер у вас є вибір, чи хочете ви його проходити, чи для вас достатньо ігрового досвіду в легкому середньому контенті. Чи ви хочете поринути в якийсь один вид контенту на максимум, а все інше вас не цікавить. І це теж без проблем. Для мене така варіативність однозначний плюс. Серед плюсів не можу не сказати про візуальну частину. Сучасний WoW дуже гарний. Сюжетні катсцени і ролики вражають, а навіть у невдалих доповненнях локації здебільшого роблять вашим очам приємно. При всій моїй ненависті до Тінезем'я мені завжди приємно повертатися в Арденвельд, Ревендрет та Бастіон. Та навіть Малдраксус має свій шарм, а про локації більш вдалих доповнень взагалі і казати не треба. Тільки подивіться на цю красу. І при всій цій красі в препатчі наступного доповнення з'являться персональні будинки для гравців. Для мене це уже було б причиною повернутися. Свій власний клаптик землі на Азероті. Звучить як мрія, яка нарешті втілиться в реальність. Але є і неоднозначні моменти, з якими кожний сам вирішує, чи це плюс для них, чи мінус. Наприклад, постійне регулювання балансу. Майже щотижня розробники підкручують баланс класів. Це і добре, бо кожного тижня є шанс того, що ваш клас бафнуть і він вийде з середнячків в лідери тірліста, але і погано, бо одним необережним нерфом ваш клас може перестати грати взагалі, що, очевидно, не дуже приємно. Але якщо тримати в голові мультикласовість і можливість швидко свічнутися на інший клас, це не є проблемою. Тільки якщо ви, як і я, однолюб і сидите 90% часу на одному персонажі. Хоча цю проблему найгостріше відчувають саме ПВПшники і ті, хто закриває високі ключі з пугами, тобто з незнайомими людьми з пошуку групи. В першому випадку ви одразу відчуваєте, що вносите менше шкоди чи гірше живете, і відповідно котитесь вниз по рейтингу. В другому випадку вас не беруть у групу, але про це детальніше уже в мінусах. Ще один неоднозначний момент – ви тепер дорослий або доросла. Сюжет більше не здається вам таким захопливим і не чіпляє так, як раніше. Об'єктивно, в деяких доповненнях сюжет був поганий. Так, Тінезем'я клята, я знову про тебе. Але й dragonflight, і внутрішня війна радують. Проте сюжет більше не відчувається так, як відчувався раніше. Тому, якщо ви хочете повернутися і очікуєте відчуттів, як у 2008 році, коли ви вперше почули
Сину мій, У день твоїх вродин навіть ліси Лордерону прошепотіли це ім'я. Артес.
Цього не буде, і це може вас розчарувати настільки, що ви не зможете об'єктивно оцінити актуальний сюжет. Зараз теж є і драматичні моменти, і епічні, але навколо нас відбувається стільки лайна, що знищення Даларана проходить майже без емоцій. Який там Даларан, коли моє рідне місто, реальне місто, знищують мало не щодня? Тож я не дивуюся, що відчуття уже не ті. Чи є об'єктивно поганенькі моменти в сюжеті? Так, є, як були і раніше. Чи є потужні і цікаві історії? Є, і емоційні, і надихаючі. Просто щодо сюжету інколи складно тримати об'єктивність, особливо коли є якісь очікування. Тому я відношу сюжет до неоднозначної категорії. А до мінусів актуалу я б віднесла пошук групи в ключі та рейди. Не дивлячись на те, що технічно пошук групи зробили дуже зручним, людський фактор тут взяв гору. Проблема в тому, що серед дамагділерів надвисока конкуренція і потрапити в групу дуже складно. Мало того, що абсолютна більшість лідерів беруть виключно метові класи, так ще й серед них у вас повинен бути значно більший ріо, рейтинг ключів, ніж насправді потрібен для цього рівня ключа. Тобто, умовно, щоб вас взяли в 10-й ключ, у вас повинні бути закриті мінімум 12. А оскільки вас в ці ключі не беруть, то єдиний спосіб їх закрити – прокачувати свій власний ключ, тобто збирати групу власноруч, що дуже довго, бо ключ один, а підземель багато. А ще дуже класне явище, коли у вашу групу потрапляє людина з Ріо 3000, всіма закритими данжами і ледь натискає на кнопки. Бо купила буст і її провели без тривог та переживань по всіх данжах. Такі люди слабко знають і погано виконують тактики, та можуть дуже легко зламати ваш ключ. А відрізнити їх на етапі прийому в групу неможливо. У хілів і танків ситуація трохи краща, бо вони якраз у дефіциті, і група з 3 ДД може сидіти чекати на хіла і танка дуже довгий час. Пошуку групи в Heroic чи Mythic Raid така сама ситуація. Якщо у тебе нема досягнення вбивства останнього боса, то тебе не беруть на першого. Логічно? Логічно. Але у випадку з рейдами це менш поширене явище, бо більшість гравців, які рейдять на складності вище звичайної, роблять це зі своєю гільдією. Щодо таймінгів, зараз просто чудовий час повернутися. Кінець сезону, всі проміжкові патчі уже вийшли, весь контент першої глави внутрішньої війни доступний. Ви можете швидко прокачатися, пройти сюжет, подивитися локації, одягнутися і стартувати другий сезон з новим гоблінським сюжетом разом з усіма. Взагалі, гарна компанія для гри вирішує чи не половину ваших проблем. Якщо вам є з ким піти в ключі, порейдити, сходити на арену, по трансмоги чи по ачівки, грати стає одразу набагато приємніше. І тому я кажу, що зараз просто чудовий час для українців повертатися у WoW, бо українська спільнота активна, велика та весь час розвивається. Ukrainian WoW Community має вже понад 5 тисяч учасників. На цьому каналі вас вже понад 12 тисяч. До речі, дякую вам, що ви тут. Напишіть в коментарі, як давно ви мене дивитесь, а хто вперше потрапив до нас, теж напишіть про це в коментарі та підпишіться.
Ну і тут до слова буде момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі, сабчикам на Твічі та тим, хто робить прямі донати на стрімах. Ви доказ того, що український Warcraft буде рухатися вперед, бо саме завдяки вам розвивається цей канал і проєкти, в яких я маю змогу брати участь. Дякую вам за це. Один з таких проєктів, в яких я беру участь, це ЛІтопис Азероту. Благодійний український арт-збірник за всесвітом Warcraft уже в активному продажі. Всі виручені кошти підуть у фонд «Госпітальєри». Над ним працювало багато неймовірно крутих українських митців та письменників. А замовити його можна за посиланням в описі на сайті видавництва «Мольфар». Наше ком'юніті робить дуже багато корисного і просто для гравців, і на офіційному рівні. Про офіційні українські MDI турніри я вже казала десяток разів, але не втомлюся наголошувати, наскільки це круто. Наші турніри підтримують самі Блізи, сайт Raider.io, який, до речі, повністю перекладений українською, та наші українські партнери – бренд Хатор та Українська асоціація кіберспорту. А в 2025 році адміністрація спільноти планує залучити ще більше крутих партнерів на наші турніри. Ще один класний проєкт. Пан Станіслав Шадовський та пані Аліна створили український сайт з новинами, гайдами, цікавими статтями та навіть перекладом різдвяного коміксу. Сайт також відслідковує афікси тижня, ротацію сезону, має усілякі приколяхи типу рандомайзеру класів, а всі айтеми, спели та інше, що наведено у статтях, має активне посилання на Wowhead. Вони і перекладають статті, і пишуть свої. Із задоволенням залишаю посилання на Wowhub в описі. Адміністрація Wowhub обіцяє багато корисних статей у другому сезоні, постійні оновлення та нові цікавинки. Обов'язково збережіть собі цей сайт. А якщо ви хочете приєднатися до команди як автор статей або у вас є ідеї по функціоналу сайту, пишіть в будь-яких соцмережах, вказаних на сайті. Ну а Wowhead, звісно, знають всі. А чи знаєте ви, що там є статті українською? Пани та пані з команди WowUkrainizer пишуть гайди українською на Wowhead. Так що уже і там є українська мова. На жаль, не всього сайту, але це теж в наших руках. Поки що залишаю посилання на всі гайди, які наразі є українською. Хороша справа піти їх полистати і прокоментувати. А якщо ви хочете приєднатися до гайдоробів на Wowhead, пишіть у Discord WowUkrainizer. І не забувайте гуглити українською, щоб вам видавало більше подібних корисних проєктів. Але найнеобхідніший проєкт – таблиця з переліком українських гільдій від Ukrainian WoW Community. В списку є не всі існуючі гільдії, а тільки ті, геми яких зв'язались з адміністрацією спільноти та виконують правила спільноти. Якщо вашої гільдії нема в списку, але ви бажаєте там бути, напишіть в Дискорді Heroic Solo. Дякую адміністрації ЮВК, що зробили список таким зручним з усією необхідною інформацією. Саме цю таблицю я надам вам як актуальний список українських гільдій. Тут одразу є посилання на дискорди майже всіх гільдій, прогрес у рейді, кількість персонажів, кількість унікальних гравців та навіть інформація, чи регулює гільдія гру учасників з гравцями з ру серверів та мова чату. Також вказаний сервер, на якому базується гільдія, але з припатчу доповнення «Внутрішня війна» гільдії стали крос-серверними. Ще раніше вони стали крос-фракційними. Тобто Ви можете вступити в будь-яку гільдію з будь-якого сервера. Персонажам протилежної фракції для вступу потрібне запрошення, але це вирішується через Discord за кілька хвилин, тож тут складнощів також не виникає. Десь за півроку до того, як сталися крос-серверні гільдії, блізи прикрили лавку з безплатними трансферами персонажів українських гравців з ру-серверів на англомовні. Тривало це понад 2 роки, тож скаржитися я вважаю абсолютно недоцільним. Навпаки, всі, хто встиг перенести своїх персонажів, а часу було багато, дуже вдячні та приємно вражені такою підтримкою від блізів. Але якщо ви лише зараз задумались повернутися у Warcraft, а ваші персонажі залишилися на ру-серверах, то ваші варіанти – платний перенос персонажів або прокачка нових з нуля. Якщо ви не задумались про перенос персонажів, то, як я вже казала, пора. Ціна переносу персонажів без знижок у вас на екрані. Але знижки з'являються кожні кілька місяців, майже на всі свята. Викачати персонажів з нуля зараз взагалі не проблема. Весь ваш прогрес зі старих персонажів зберігається і переноситься на нових. Колекції, досягнення, відкритий сюжет та навіть репутації, хіба що поширення старих репутацій все ще в процесі. Золото і валюти зараз теж дуже зручно переносяться з будь-якого персонажа. Тож ви не відчуєте проблеми викачати новенького свіженького персонажа. Може, навіть отримаєте від цього більше задоволення, ніж очікували. А якщо ви переживаєте за англійську мову гри, то тут я можу вам допомогти. По-перше, так, перехід на англомовний сервер не пройде непомітно, якщо ви не вільно володієте англійською. Але на своєму досвіді середньої англійської скажу, що складно буде лише перший час. З часом ви просто звикнете і будете сприймати гру англійською, принаймні більш технічні аспекти. Спочатку для мене найважчим були якраз таланти. Зараз я до них абсолютно звикла, запам'ятала всі ці increase, reduce і таке інше, і більше не маю проблеми. А от в сюжет хочеться зануритися на максимум. Для цього у нас є аддони-українізатори. Наразі ми маємо два найбільших аддони – WowUkrainizer та WoW.ua. Вони перекладають і таланти, але через те, що блізи постійно щось змінюють, там можуть бути прогалини. Ми намагаємося їх швидко закривати, але самі розумієте. WoW.ua на базі польського аддону, тому в ньому можна обрати також 8 інших мов. Він перекладає за допомогою OpenAI, тобто всі переклади повністю автоматичні. Часто це викликає плутанину та деякі серйозні помилки, аж до переплутаних персонажів, назв предметів для квестів і подібного. Проте його перевага в об'ємах перекладеного. Станом на зараз цифри дуже приємні, я б навіть сказала вражаючі. І переклад нового контенту з'являється доволі швидко, тож якщо ви хочете якомога більше української в грі, цей аддон вам допоможе. Але будьте готові до можливої плутанини та помилок. На якийсь час цей аддон випав з CurseForge та був недоступний. Зараз він знову працює, поповнюється і його можна скачувати. Посилання в описі. WowUkrainizer віддає перевагу перекладу від людей, але також має автоматичний переклад.
Та навіть автоматичний переклад тут базується на основі глосарія, який робили люди. Хто користується цим аддоном, могли помітити, що десь 3 місяці на нього не було оновлень. Але розробник повернувся, верстати знову запущені і оновлення вже виходять. Через таку відсутність ми плануємо додати зараз більше автоматичного перекладу, щоб наздогнати контент. І вже активно працюємо над перекладами наступного сюжетного патчу 11.1, який уже з'явився на ПТР. В цьому аддоні перекладів менше, ніж в попередньому, але тексти в першу чергу перекладаються та вичитуються людьми, а ШІ використовується як тимчасовий переклад. І ви завжди можете відключити ШІ, щоб використовувати лише ті переклади, які робили люди. Приєднатися до перекладачів можна у Дискорді WoWUkrainizer. Найважче і найважливіше для розробників – зібрати базу даних, і ви можете нам з цим допомогти. Нам потрібні і файли, які є у вас прямо зараз з актуального патчу, і ті, що ви можете зібрати з ПТР. Це дуже допоможе нам з українізацією. Як збирати ці дані? Бігати, виконувати квести, натискати на всіх NPC, слухати всі діалоги, побачити на екрані весь текст, який можна. Він записується в файли кешу, які ви скидаєте нам. А ми вже перекладаємо текст, який ви записали на українську, і він потрапляє в аддон. Посилання, куди закидати файли та інструкція, де їх шукати, в описі. Не переживайте про ваші дані. Ці файли містять виключно тексти всередині гри. Ми не будемо мати доступу до ваших даних. Хочу бути з вами чесною. Аддони не панацея. Вони все ще в розробці, є відсутні переклади та помилки. Але все одно вважаю, що варто переходити на англомовні сервери всім. Я знаю людей, які нульові в англійській мові, але грають англійською. Вони лишили персонажів на ру-сервері, щоб швидко пройти сюжет, якщо раптом аддон затримується. Але більше ніякої активності там, тільки квести. Можливо, для вас підійде такий варіант, якщо вам страшно переходити повністю. Хоча я б радила спробувати повний перехід та звикання до англійської. Головне, не агітуйте, що грати на ру-сервері це нормально, бо це не так. Тож, чи варто повертатись у Warcraft, чи варто починати грати, вирішуйте. Сподіваюся, я відповіла на всі ваші запитання. Якщо ні, задавайте їх в коментарі, я обов'язково дам відповідь. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, та пишіть коментар, щоб YouTube ширив його мережею. А сьогодні у мене на цьому все. До зустрічі у наступному відео та на стрімах. Слава Україні!